Щоб найменші сердечка прилучан були здорові. У міській дитячій лікарні віднедавна відновила роботу лікарка-кардіоревматологиня. Директорка медзакладу Олеся Цибенко ділиться, такого спеціаліста лікарня потребувала багато років.
Не було спеціалістів. Інна Григорівна Бучинська прийшла до нас у двадцять п'ятому році, в шостому місяці, на роботу і пройшла курси спеціалізації по дитячій кардіоревматології та по функціональній діагностиці. Так що наразі ми можемо надавати допомогу дітям по кардіоревматології, і також ми електрокардіограми описуємо, і холтер Е К Г робиться в нашій лікарні. Це теж функцію, це все, так скажемо, шифрує це все лікар-кардіоревматолог, лікар функціональної діагностики.
Такий лікар просто необхідний, зауважує керівниця закладу охорони здоров'я.
Це дуже важливо, тому що раніше дітки, яких були якісь проблеми з серцем, так вони надавалася їм допомога педіатрами, але ж якщо були якісь питання, сумніви, то такі діти направлялися в Чернігів, в Київ, Охматдит або Амосова інститут. А зараз ми можемо меншу кількість дітей вже ми відправляємо в лікарні третинного профілю, конкретно, якщо є якась така патологія. А просто сумніви, підозри, це вже на місці, на нашому рівні все вирішується. Багато і бажаючих було проконсультуватися є.
І навіть під час нашого візиту Інна Бучинська мала пацієнтів, тож для розмови може приділити декілька хвилинок. Говорить, із перервою у стажі повернулася до улюбленої роботи, щоб прилучани мали змогу на місці отримати консультацію лікаря.
Для мене це не нова робота, по-перше, але, на жаль, молодих кадрів немає. Розумієте, в чому проблема? Що на сьогоднішній день на райони, на периферію молоді дуже і дуже мало. Тому, як кажуть, поки запропонували повернутися, надати допомогу от, в саму першу чергу пацієнтам, які це потребують. Тому прийшлося отак от все відновлювати.
Медикиня говорить, за ці роки лікарня змінилася, як і принципи діагностики, тож сьогодні має більше можливостей.
Я дуже рада, що у нас з'явився УЗІ-апарат, чому ми не мали раніше, що у нас є холтер, коли можемо цілодобово записувати роботу серця. Ну, може, у нас і новий ДМАТ появиться, добове моніторування тиску, бо старий апарат. І що у нас є нова лікар, яка от УЗІ дітей, все, у нас тепер два УЗІста, і серце дивляться, і щитовидку. Це дуже добре для дитячого населення Прилук. Я вважаю, що це дуже на сьогоднішній день гарний рівень можливості надати діткам Глибоке, всеоб'ємлюче, кажуть, дослідження. На сьогоднішній день, скажімо так, медицина помінялась, дуже помінялась. Є поняття первинної ланки, є вторинна спеціалізація і є маршрут пацієнта. Коли в першу чергу дивиться їх сімейний лікар, сімейний педіатр, який виявляє якусь патологію, і він має можливість направити на консультацію. На сьогоднішній день до кардіолога. У нас є можливість зробити кардіограму, холтер і первинну ехокарту. І якщо вже ми бачимо, що там дійсно є вада вроджена, аритмія, якась патологія з провідністю, тоді вже наступний етап – це або область, або спеціалізована клініка, яка склала договір з ен ес зе у. І безкоштовно обстежуються діти. Причому ми направляємо в Київ, де діти мають і отримують безкоштовну допомогу обстеження. Це дуже на сьогоднішній день добре для тої ж мами, яка має дитину з вадою серця, може поїхати, прооперуватися.
Вузькопрофільні спеціалісти – це можливість отримати першу консультацію на місці. Саме тому в лікарні дбають, щоб штат фахівців лише збільшувався.
Важливо, щоб на рівні нашого району були лікарі-спеціалісти, які можуть надати допомогу, і так само і кардіоревматолог, і ендокринолог, і невролог, і офтальмолог. Ці всі спеціальності, отоларинголог, всі ці спеціальності, які, ну, дуже необхідні для лікарні і, для, і також для того, щоб ен зе ес у отримувати кошти від, від ен ес зе у. Для цього теж, чим більше спеціальностей має лікарня, поліклініка наша, то ми більше будемо отримувати коштів, заробляти кошти теж для того, щоб і отримувати зарплату лікарям і медичному персоналу нашому, і також і щось може для лікарні забезпечувати своїм коштами.
Щоразу обираючи медичну професію, ці спеціалісти обирають роботу на здоров'я дітей. І в кожному кабінеті лікаря можна почути.
Я її вибрала. Я її вибрала на все життя, тому я її люблю. І, як вам сказати, в мене була можливість, і міняла трошки я роботу, але це завжди було моє.
Медицина – це ваше.
Ну, тому, напевно, сюди й повернуся. Як казали, це коли ти вже медиком став і пропрацював стільки років, це вже твій діагноз. Цього вже не міняють.